Це було щось незвичне, не так, як завжди, і не так, як в усіх. Весь перший поверх Ірпінського ліцею інноваційних технологій на кілька годин перетворився в суцільне доброчинне містечко. І хоча ілітівці назвали його фудмаркетом, але нагадувало це справжнісінький ярмарок. Та це й був ярмарок, благодійний. Гроші збирали на дрони для ЗСУ.
Ти відчуваєш, що ти все ж таки поєднуєшся зі своїм народом, ти робиш внесок і ти не стоїш, не залишаєшся в сторонці.
Тут у кожного класу своя локація, свій стиль і, звісно ж, свій товар. Майже на усіх столиках переважають власноруч приготовлені страви.
Я сама робила лимонади і це мармурове печиво.
Млинці, печиво, картопля, кекси, тірамісу також і торт теж.
Для нашої доньки дуже важлива допомога Збройним силам України. І напекла кексів дуже-дуже багато. Як ми з чоловіком не просили цих кексів поїсти, вона нам не дала, сказала, все тут буде продаватися.
Ціни на їжу різні. Учні встановлюють їх самі. Кажуть, вчаться не лише готувати, але й вигідно продавати. Бо ж дуже зацікавлені виручити побільше коштів на підтримку оборонців України.
Мінімальна ціна у нас 65 гривень.
Навколо пахло смачними стравами. Все, що діти приготували вдома, їхні батьки могли скуштувати на ярмарку. Але ж, як бачите, не задарма. За кожну страву мали заплатити. І робили це із задоволенням.
З одного боку, будемо підтримувати своїх дітей, для них це важливо, бачити, що це цікаво і це може захоплювати. З іншого боку, я розумію, що це благодійний захід і часть коштів, чи всі кошти, чи часть піде на підтримку ЗСУ, тому це в квадраті чи навіть в кубі добра справа, і як це можна не підтримувати.
Особливою локацією ярмарку стало приміщення ілітівського буфету. Зараз тут господарюють вчителі. І страви на їхньому прилавку ну дуже дорослі. Що приготували ви?
Я шубу, бо похолодало в Ірпені.
Вибір великий. За особливою ціною 100 гривень порція охочі могли скуштувати, наприклад, плов від завгоспа ліцею Олександра Самойлова.
Він приготовлений з любов'ю, з любов'ю до еліту, з любов'ю до наших дітей, <clears throat> до викладачів. Я все готую з любов'ю.
Отак вчителі, учні та їхні батьки об'єдналися і з любов'ю приготували цю благодійну акцію. Кажуть, навіть маленькі кроки можуть мати велике значення, коли разом працювати на спільну мету. Завдання ж зібрати конкретну суму на ярмарку не ставили.
Це ж таки не тільки за сьогоднішній день це сума, яку ми там зберемо, так? Тому що курси по штучному інтелекту, які проходять для містян Ірпінь, так? Вони проходять вже кілька місяців у нас. Щосереди люди приходять і донатять на ту ж банку для участі. Тому це такий тривалий процес. Ми вважаємо, що збір коштів для ЗСУ – це не одноденна акція, це те, що ми робимо постійно.